Добрий день, шановні мої глядачі! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні <clears throat> будемо обробляти троянди. Обробляти троянди будемо від попелиці. Отакий препарат я розвела разом із прилипачем в п'яти літрах води, Меліор від шкідників. Тут є інструкція і он написано, що троянди обробляємо від попелиці, там інших різних шкідників. І розводимо оцю пачечку на п'ять літрів води. От. І будемо обробляти. Ось хочу вам показати. Ось з-під низу на листочках попелиці на молодих. Ось сидять на листочках попелиці. Молоді росточки, молоді листячка, і вони можуть нашкодити нашим трояндам. Вони висмоктують сік із молодих наших листячків і росточків, і троянда може навіть загинути. Ну, або пошкодити дуже сильно, і ми не отримаємо гарне квітування наших троянд. Тож нам потрібно їх завчасно обробляти, потрібно слідкувати за нашими трояндами і дивитися, щоб і така ситуація і на інших трояндах. От вони сидять на верхніх листочках. І шкодять нашим трояндам. Ось, як ви можете бачити, попелиця. Тож я розвела Меліор препарат і буду обробляти всі свої троянди.
Заодно покажу, до цих пір квітнуть оці тюльпани, ще не обсипалися. Ті вже я пообрізала, а ці ще квітнуть. Розквітають нові тюльпанчики, пізні, маленькі. Отакий ось. Ну, він ще не розкрився. Ну. Отакий цікавенький. Вон пізній тюльпан. Такий до цих пір квітне. От піони, воронець вузьколисті. Також квітнуть. Ось така краса. Мускарі білі. Ці продовжують. Дуже рясно, гарно заквітували нарциси прості. Вони такі дуже пахучі. Ось такий тюльпанчик відкрився. Невеличкий, але дуже гарненький. Отакий. Оцей дуже-дуже гарний. Також ще квітує. І нарциси. То біленький. Дуже гарно. Тут готується і фійон розквітати. Така квіточка називається іфійон. Ось. Дивіться, який розквітнув. Це вже більш пізні тюльпани. І тут ось буде заквітати також повний тюльпан. Такий темний, із такими розводами. Ну, він більш пізній, ще не відкрився. Заквітає он бузок. І білий також. Ці ще до сих пір квітнуть, довго квітнуть.
Так виглядає гірка. Віолка квітує, барвінок квітує, дуже гарні очітки, флокс дуже гарно квітує. Тут отакий ось малиновий розквітає. І там тут ось незабудочка, отака квітне. Гвоздика, он уже вся на бутонах. І тут дуже гарно аквілегія готується, і тут яснотка пурпурова квітує. Ну що, оприскувач наш готовий, тож будемо оприскувати наші троянди. Так як наші попелиці знаходяться під листям, то ми так і стараємося з-під низу і проливаємо дуже гарненько. Нашого розчина не шкодуємо, геть обливаємо, щоб уже нічого не пропустити, щоб усіх їх, цих шкідників, гарненько обробити. Ну, ви техніку поняли. Ми обливаємо отак, щоб аж капало з нашого куща. Гарно-гарно обливаємо. Тут розчин із препаратом Міліор і прилипач Ліпосам. Для того, щоб довше затримувалася ця рідина із нашим препаратом, щоб стопроцентово всі наші попелиці загинули. Тож я буду обробляти так усі мої троянди. Потім покажу вам результат.
Так, пройшло декілька часів, і ось вам показую результат. Ось вся попелиця, вона вже ось не ворушиться, вона уся ось дохла, обсипається ось. Вона вже все. Тобто препарат на неї подіяв. Ось вона. На листку вона є, але вона вся, ось, вона вже дохла. Тобто наш препарат подіяв і ми врятували наші троянди. Так що препарат Міліор можна <clears throat> приміняти на трояндах від попелиці. Отак. Тож, отакий результат. Вчасно виявили шкідника і обробили наші троянди. І тепер будемо чекати квітування. Ось уже закладаються бутони на трояндах. Так що вже скоро будемо бачити їхнє квітування. Ну що, мої шановні, кому було корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте запитання, якщо вам щось не, не ясно. Діліться своїм досвідом, чим ви обробляєте свої троянди. Всім бажаю гарних врожаїв, гарного квітування. Всім бажаю мирного неба над головою і всього найкращого. Всім до побачення, до зустрічі!